Так, друзі, перший заброс і вроді перший окуньок у нас є. Далеко, досить далеко, але подивіться, яке пузате. Бачите? Будемо солити і відправляти нашим воякам. <laughs> Пра? На волочіння. Не хотів підриву. Волочіння, пауза і на паузі получив аж із гранату. Так. Оп. Трошки. Отак. О. Знаєш на що? На свінга двохдюймового. В 101-му кольорі Green Pumpkin. Ну що, друзі, другий окунь, але знов невеличкий і такий на волочіння. Не хоче він клювати на проводки, на якийсь цей. Просто тупо на волочіння бере і все. І так заглатує, між іншим, не кисло, подивись. Так, я певно заберу, щоб не лазити сюди. О. Але дуже далеко стоїть. Дуже. Ну, тобто я реально бачу, що стоїть дуже далеко. Опа. Ох, руки мерзнуть. Дубаряка конкретно. Надо витирати руки, бо інакше буде жесть. Так, ребятки, продовжуємо. Продовжуємо. Взяв, але якийсь, ну зовсім вже маленький. <laughs> Такого, певно, викидувати, правда?
Та малого пускає.
Ну.
Його більше чистити, ніж.
Да, ніж потім хлопці будуть їсти, правда? Так, давай бабушку, кликати бабусю. Бабусю кликати.
Так, друзі, є ще один невеличкий, але такий приємний окунець. Ну, трошки далі він цього разу взяв. Ще далі. Закинув я ще далі і взяв. Ну що, Назар, подивись. Пра? Ну, це вже такий, що приємний досить. Це вже приємний окунець. Іди до нас в коробець. Ну-ка. Ага. Раз. Два, три, чотири, п'ять. О, але зимно. Труба діла. Ну такі покльовки ледве-ледве живі. Просто не розумієш, коли підсікати аж, знаєш. Я вже дав йому зараз заїсти так, ну, конкретно. Таранюха. <laughs> Адже ж йолки, а. Дуже мляво клює, звичайно. Ну, але якихось пару штук убазарили. І то слава Богу. Ой. Ну, цей вже навіть не таранічний. Це взагалі малолетка. Малолетка. Та що ти? Це називається випускний другий клас, третя четверть. Ну-ка, іди, гуляй. О, дубаряка. Знову окунідзе, окунідзе, нідзе, нідзе, окунідзе. Ну такий. Може бути на таранюху. На таранюху може бути. На таранюху може бути. Так. Цик, цик. Хорошо. Ще один окунчик. Кунчик, окунчик. Да, маленький.
Оба! Пливи, друже. Другий раз ти нам знадобишся. Що? Та це хіба клює? Зараз подивимося, що в нас там за монстр клюнув. А он щось трошки сопротивляється. <laughs> Дивись, дивись. Ну, то вже приємніша рибка. Правда?
Ну,
Ну, і з'їв мені силікон. От бухтюк, а. Ти чи дуже далеко, чи трошки більший? Ні, вроді як пручається, то вроді трошки більший. Зараз побачимо, друзі. Чи тут трошки більший, то так. Ага, трошечки більшечкий. Правда? Дивись. Опача. Ну, этот уже можна.
да.
Таких би та почаще було б інтересніше. Не скажу, що він бере активно, але принаймні, да, вже там
Ну, але підкльовує. Тут зранку приїхав, я вже думав, що да, взагалі не буду ловити, я вже хотів собі збиратися, бо холодно.
взагалі не буде ловити, правда?
Вітер дує, капець.
Да, це точно. Некомфортно це точно, особливо на дамбі.
І от туди докидати, і от зараз видно, що стягнув він знов приманочку. Ловлю я на такого мадзага.
Кидаємо, пригаємо.
Зараз так ось.
Ну так приходиться його вимучувати, того окуня, це просто жесть. Це просто жесть. Наскільки він мляво бере, і так його треба спокушати, я не знаю. Страшне. Кожен окунь на вагу золота. <laughs> Ну, але трохи трохи підкльовує, хоч трошечки. То вже взагалі думав, що не буде клювати.
Але підкльовує. Ну, най підкльовує. Кидати приходиться досить далеко. О, у Назара була тільки що покльовочка, да?
Да.
Досить далеко приходиться кидати. Не знаю, метрів, певно, на 50, на 60, правда?
Та далеко, дуже далеко. Плюс він бере тільки звідти.
Та.
Буквально максимальний вибор зробив, протягнув метр два.
Да, метр півтора і він бере. І далі все.
Він десь так дергає потім, типу, хлопці, все, і нема.
Ага, ну.
Це таке.
Таке саме, якесь дивно.
Я вже навіть не дотягую до цього.
Та, дотягнув, там поклювало, якщо не засікся, я витягую. Бачив, теж виматую. Бо він просто не хоче далі. Десь стоїть там на бровці, знаєш, перед джерелом.
Угу.
І все. Все, друзі, крайній заброс. І будемо потихеньку звідси їхати, бо вже щось він зовсім став неактивний, клювати не хоче. Так от дзьобає, як не своїм ротом. Ну, словом, активність падає. Хоча коли йому їсти, непонятно. Все, терпець мій урвався, вимотуємо. Кажемо до побачення. І на тому, певно, буде кінець. Кінець.
Фото.
Так. Все, друзі, буду з вами прощатися. До побачення, до нових зустрічей.